Так, я хочу ще запитати вас, як ви ставитеся до ідеї про перевибори, в тому числі й на вашому окрузі, про що сьогодні йшлося у такій, можна сказати, письмовій переписці між Центральною виборчою комісією і Верховною Радою?
Слухаю, так. Я ставлюся до цієї ідеї різко негативно. Я вже чув про те, що повинні відбутися якісь начебто політичні домовленості чи політичні компроміси. І хочу зазначити, що ця ідея про перевибори – це цілком ідея, звичайно, влади. Це грубе порушення такого виборчого процесу, який ні в якому разі не є політичним, він є суто юридичним. І хочу сказати, що для опозиційних сил, якщо вони згодились би на ці перевибори, це був би перший і, можливо, головний іспит, який вони не витримали б. Тому що по всім округам, і, зокрема, по 132-му, маються абсолютно усі докази того, що ці вибори виграні.